Добрий день, добрий вечір чи добрий ранок, хто коли дивиться цей відос, ви попали в логово рибака. Друзі, я знаю, що ви любите подивитися всякі розпаковочки, як розпаковуються рибацькі снасті. І якраз є повод записати для вас такий відос. Мені прислали риболовні спінінги твічові, щоб я їх потестив, щоб я їх показав вам, половив ними, сподобаються вони мені чи не сподобаються, зробити якийсь огляд. Це спінінги від фірми Major Craft. Фіш-фіш мені затарив, і вони ще затарили мені, помимо спінінгів, ще отакий коробас. Що тут? Я не знаю, не можу догадуватися, що туди могли закинути. І помимо цього також я затарив в Golden Catch катуху під ці спінінги. Ну, коротше, давайте зараз будемо все по порядку дивитися, розпаковувати. Я думаю, вам буде цікаво. І мені також цікаво, що в цій коробці, що вони могли туди піднасипати. Тому давайте розпаковувати. Я не знаю, з чого розпочати, з яких посилок. Давайте, мабуть, конкретику зробимо, розпакуємо патики, спінінги, а потім вже будемо дивитися, що там в секрет-боксі тому. Тому розпакуємо спочатку спінінгацію. Раз, два. Отак, безпощадно його розірвемо. І тут нам вилазить клійоночка вилазить. І отак. Більше там нічого немає. Подзорна труба чиста. І я бачу вже, що там ще щось є. Чохольчик би не порізати. Хух, дуже-дуже близько я був. А то, щоб порізати чохольчик. А так, просто рвем його безпощадно. Я люблю розпаковувати отак. По-варварськи. Ще один тут. Друзі, я надіюсь, вам подобаються такі ролики, коли не тільки риболовля, а щось, щось ще розпаковується, щось достається. Тому підписуйтесь на канал і буде більше розпаковочок. Це я вам гарантую. Так, дивіться, це я бачу, сюди ще вкинули. Знають, що я твічу Hard Mono. І нуль шість дві пачечки Hard Mono сюди залетів. Будемо також пробувати, бо я останнім часом також там і скруточку юзав. Можна зробити батл, хто більше витримає, скрутка чи Hard Mono. Так, дивіться, друзі, є. Є у нас таке. Це значить Major Craft Crostage. Патичок такий. Ось він.
Доволі таки прикольний чохол. Це із більш дорожчих палок. Вона на сайті FishFish коштує щось там п'ять з чимось. І Ceana, також Major Craft. Це, я так розумію, більш твічова. Давайте їх розпакуємо. Звісно, що більш такий детальний огляд ми будемо вже з вами робити на воді. Але, ого, жовтий! Жовтеня! <laughs> Оце воно. Так. Да, вони у нас спінінгові, не кастингові, тому у мене там лежить катло, але про те пізніше. Так, на сайті заявлений цей спінінг Fast. Тест у нього сім двадцять вісім і довжина два тринадцять, якщо я не помиляюсь. Ну такий звичайний твічовий патик, але я думаю, що тут не fast, що тут екстра fast. Він такий доволі швидкий спінінг. Під сто тридцять залетить, як діти в школу. Такі кільця тут широкі. Ну, доволі таки непоганий патик. Дуже цікавий, треба спробувати. Але, але оцей, на мою думку, буде, на мою думку, буде дещо цікавіший. Зараз я вам розкажу, чого він буде цікавіший. Я дуже багато спостерігаю зараз, як ловлять люди, як твічать, що вони обирають під щуку, під сто тридцять, які вони вибирають палки. Я взагалі помітив, що дуже багато людей все-таки вибір свій зупиняють на екстрафастовських палках, дуже жорстких і дуже коротких. Я не знаю чому, може тому, що якось для мене, як для блогера, який показує вам класну картинку, виважування, мені не дуже підходять прямо такі супер екстра фастові палки, тому що вони, як правило, ти закинув воблер, клюнула щука. Ну, як правило, це у нас що клює? Кілошка якась, да, там півторашка або менше. І ти її там за тридцять, за двадцять секунд, як у мене було з іксом шістсот два аш, ти її отак, як лебедкою, катушкою викручуєш, ніякого кайфа, ніякого екшена ні для тебе, ні для глядача немає. І тобто, щоб тобі зробити відос, тобі таких щук треба паканути штук десять. Інша справа, коли ти рибачиш на лайт, там ти можеш всікти, потягати, кайфонуть, просто прочувствувати свій спінінг, як він відпрацьовує, як він працює на рибі. Тому Crostage. Да, до речі, це оновлені палки, оновлені версії. Муха тут якась у мене завелась. Якась брошура є. сімсот два ем ел ес. Також два тринадцять ріст. Тест шість двадцять вісім вказано. Давайте подивимося, що тут за... Чи може не розпаковувати його, чи розпакуємо. Це якась... Що це таке?
Це гарантія, походу, якась. Прийдеться летіть в Японію, щоб, щоб гарантійку поміняли, якщо вдруг <laughs> чого случиться. Тримаю в руках я їх перший раз. Але знаю трошки, що буде по строю цієї палки. Він доволі, друзі, соплячковий. Це буде чисто під сто п'ятнадцять, сто тридцять, подивимося, як він потягне чи ні. Оберталки будуть блешні. Ну і силікон з лодки можна буде потягати. Дуже-дуже мені цікаво, як оця палка покаже себе на воді. Так, дивіться, що тут у нас по ручці. Додаткова ось така гайка є. Ну і звичайна ручка. Все коротеньке, все для твічинга. Major Craft. Будемо детальніше робити обзори з вами на ці палки. Давайте, давайте цю також витягну. Отак. Раз, раз. Хай стоять, красуються. Ого. Опа, зразу випадає отакий джерк. Це Tiny Buster. Все-таки хочу я вливатися в джеркову тему і буду починати. У мене є Buster V, Baby Buster, а це буде Tiny Buster, самий маленький. Буде також він у мене в колекції. Так, коливалочки. Я одну із рибалок гарно відловився на коливалки і тому затарив ще таких коливалок. Відос, я думаю, або вже є, або ви побачите його трішечки пізніше. Ну і ще коливалки тут. Така коливалка. Це у мене тут отак. Отакі тейлспінери Йоке. Також буду вриватися у дві ж тейлспінерів, тому що в мене були самі оці китайські дешеві, що п'ять гривень <laughs> за один тейлспінер з AliExpress. Я його, до речі, розловив, але цікаво буде поюзати ось ці тейліки. Так, ну і взяв інквізитора ефочку. Дуже піднялась трава на моїх водоймах, і тому нам треба якимось буде поплавком твічить. І інквізитора це якраз дуже гарно під ці задачі підійде. Такий вже в мене колір є, він самий-самий робочий, мій самий улюблений, топ. Так, катушка. Знаючи, що мені прийдуть оці палки твічові, а як ви знаєте, я ловлю мультами зараз, в мене немає котла під твічинг, і тому Golden Catch мені рішили проспонсорувати їхню катуху. Мені самому цікаво, що вона покаже по твічингу, чи довго вона в мене проживе. Якщо довго вона проживе, це буде клас.
І взагалі я вже привик до мульта, але спінінг, тому треба виходити якось із ситуації і будемо юзати оцього інквізитора чотирьохтисячного. Подивимося. Я купляв ікс один катушку із своїм комплектом, я розвалив за два місяці. Просто в хлам розвалив катушку. Плечі там шатались, ротор шатався, люфти везде, щось там ширкотіло. Подивимося на цього малиша, що він нам покаже. чотирьохтисячна під Twitch, розмір саме те, що треба. Так, ну і давайте перейдемо до нашого секрет бокса. Раз, два, три. Не знаю, що там. Давайте, ви перші подивитесь. Готові? Що там, щось цікаве чи ні? Напишіть в коментарях. Так, ого. Ого, давайте по порядку. Ceana Major Craft сто тридцять. Отакий воблер. З заглибленням. Це діповий. Типа для тролінга чи як? Це намікнули мені, щоб я займався тролінгом. Отакий зелененький. Під натуралку. Зелена спинка в нього. Шумовий. Трішки шумовий. Ну, нехай буде. Нехай буде. Є таке. Так, далі. Опа! Два тейлспінера. Як знали. У мене так, що буде колекція нормальна тепер тейлспінерів. Також Major Craft Jig Para називається. Такс. Шнурік. Made in Japan, Major Craft. Коротше, все Major Craft у мене сьогодні. Мультиколор двісті метрів, один і п'ять по Японії. Якраз зараз залетить він сюди. І подивимося, як, яка намотка в інквізитора, що він там покаже. Так, далі. Сапоги, сандалі. Це також Сіана, попер отакий, Major Craft. У них, коротше, походу, ця лінійка оновилася, і приманок, і спінінгів. Так, далі. Ого! Ай. Ребята мені намікають, що Максим, пора ловить великих риб. Це Стебі Шад. Стебі Шад, також Major Craft. Чи, дивіться, це чиста пліточка, а це чистий окунь. Ну, а це прям кайф. Ну і оце, звісно, це сильно. Це сильно. Це сім дюймів. Стебі Шад. Це сильно, друзі.
Ого, воно ще чимось пахне. Це дуже сильно. Просто подивіться, яка ковбаса. У мене вже є пікшади і стінгери є. Оснастим, потягаємо. Ну це просто жесть. Клас. Клас, клас, клас. Аби ще на нього клювало. У мене у Ворсклі щука є велика, але її, щоб зловити, треба пошукати. Ну, чим ми й будемо займатися з вами? Шуканням риби. Все. Більш нічого у мене тут немає. Отака розпаковка в мене вийшла, доволі непогана. Багато всяких ніштяків, приколів. Тому остається тільки ловити і пекти щуку. Е, Так, друзі, посилання на всі оці штуки, спінінги і приманки я залишу в описі, тому заходьте, дивіться, переглядайте. Ну, зараз я швиденько мотну оцей шнур на катло, і ми з вами подивимося, як воно буде все виглядати. Так, друзі, по берегу мотнув, не влізло сюди двісті метрів, десь, може, метрів десять не домотало, але отак це все виглядає. Прикольно. Намотка, подивіться. Краще, ніж в бюджетної дайви, на мій погляд. Ну, будемо ганять, будемо тестувати. Дякую, що додивилися цей відос до кінця. Мені дуже приємно, що ви додивляєтесь, що підтримуєте не тільки риболовлю, а всякі такі приколи. Будемо рибачити, будемо пробувати. Вже треба готуватися до цього осіннього сезону. Я підготовлений повністю. Головне, щоб ловила щука і була вона в річці. Всім goodbye. Пока.